Чи є водієм людина, яка керує електросамокатом? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь в коментарях. А ми з вами надамо відповідь на питання, чи можна людину, яка керує електросамокатом, притягнути до адміністративної відповідальності. Ну і коротко про обставини справи, що ж трапилось. І так, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в нуль нуль сорок п'ять в місті Хмельницькому поліцейські зупинили жіночку, яка керувала електросамокатом. Вони під час спілкування з нею виявили, що у жіночці, з їх слів, наявні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, порушення мовлення, тремтіння пальців рук, і запропонували їй пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Жіночка, наша героїня, відмовилася це робити. Хмельницький міськрайонний суд визнав її винною у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, і оштрафував на сімнадцять тисяч гривень, позбавив права керування транспортними засобами на один рік. Звісно, наша героїня не погодилася з такими обставинами і подала апеляційну скаргу. В цій скарзі вона просила скасувати постанову та закрити провадження, вважаючи, що вона не є суб'єктом цього адмінправопорушення. На її думку, вимога пункту правил дорожнього руху щодо медогляду на стан сп'яніння поширюється лише на водіїв технічних механічних засобів, водіїв механічних технічних засобів, до яких електросамокат не входить. А також вона стверджувала, що поліцейські зупинили її незаконно, а суд безпідставно позбавив її права керування транспортним засобом, оскільки для керування електросамокатом не потрібно мати посвідчення водія, тому особа, яка ним керує, не набуває статусу водія. Апеляційний суд зазначив, що на відеозаписі з бодікамер зафіксовано, що правоохоронці повідомили причину зупинки електросамоката, керування ним під час дії комендантської години. Водночас апеляційний суд звернув увагу, що наявність або відсутність законних причин для зупинки технічних засобів не входить до складу адміністративного правопорушення, передбаченої частиною один сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, а тому не підлягають доказуванню та не є підставою для скасування постанови суду. Саме на цьому абзаці рішення апеляційного суду я хочу зупинитися і зробити невеличку ремарку. А в даному випадку, на мою суб'єктивну думку, суд однобоко поставився до нашої героїні, тому що стверджувати про те, що частина перша статті сто тридцять не містить склад іншого, скажімо так, іншого діяння, саме зупинки транспортного засобу, є неправомірним, оскільки коли людина притягується до адмінвідповідальності, розглядається не тільки само, само діяння, да? Чи є в діях нашого героя склад адміністративного правопорушення, наприклад, передбачено частиною першої статті тридцять, а також розглядається і законність процедури притягнення людини до адміністративної відповідальності. І от, якщо у нас немає законної підстави для а, зупинки, не було, наприклад, не було законної підстави для зупинки водія будь-якого транспортного засобу, то далі вже немає підстав для інших дій поліцейському. І всі це знають. Але чомусь суд в даному випадку підійшов до цього дуже однобоко і взагалі перекрутив і сказав про те, що в доказування підстав зупинки, да, законність взагалі причини зупинки автотранспорту не входить до складу адмінправопорушення. Але підстава зупинки – це є процесуальна норма, а склад адмінправопорушення вже рахується матеріальною нормою. Ну, тут е, моя така невеличка ремарка, плюс до того, друзі, ви, мабуть, слышали про доктрину отруйного дерева, да? І в нашій судовій практиці вона дуже часто застосовується. Якщо коротко, а ви мені напишіть, якщо ви захочете більш детально, щоб я про неї розказала, я обов'язково зроблю спеціальний випуск. І я вам розкажу, що це таке, звідки воно пішло і як воно застосовується в даному випадку в адміністративному і в кримінальному законодавстві. Не, вибачте, судочинстві. Так от, плоди отруйного дерева, якщо так зовсім грубо і коротко, вказують на те, що у здорового дерева є здорові плоди, у отруйного дерева отруйні плоди. Тобто у отруйного дерева не може бути здорових плодів. Тобто, якщо перший доказ, перший доказ або перша дія, вона неправомірна, вона не може своїм наслідком мати інші правомірні дії. Тобто, якщо перша дія неправомірна, то і наслідком є все інше неправомірне. Якщо дія перша є, доказ перший є правомірний, то й наслідком його є правомірні е, дії. Ну, якщо коротко, да, друзі? А зараз ми повертаємося і продовжуємо в рамках даної судової справи. А якщо вам цікаво, що ж таке плоди, доктрина плодів отруйного дерева, обов'язково напишіть мені про це, я вам з прикладами з практики покажу, що це таке і як воно застосовується судами.
Далі апеляційний суд в даному рішенні ще зазначив, що відповідно до закону про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, та внесення змін до деяких законів України щодо подолання паливної залежності, розвитку електрозарядної інфраструктури та електричних транспортних засобів, легкі електричні транспортні засоби, в тому числі електросамокати, є транспортними засобами. Відповідь ми з вами почули. Да? Електросамокат є транспортним засобом. І я так розумію, незалежно від його потужності двигуна, яким він оснащений. Відтак, з моменту набуття чинності цим законом керування електросамокатом у стані алкогольного сп'яніння тягне адмінвідповідальність, встановлену статтю сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення. Суд також зауважив, що диспозиція цієї статті передбачає відповідальність за керування будь-яким транспортним засобом, а не лише механічним транспортним засобом. При цьому законодавство не ставить визнання пристрою транспортним засобом у залежність від наявності номерного знаку чи посвідчення водія в особі, яка ним керує. Водночас, згідно пункту В Римська статті один Віденської конвенції про дорожній рух, зазначено, що термін водій означає будь-яку особу, яка керує транспортним засобом, автомобілем і тому подобне, включно і велосипеди. Відповідно до статті п'ятдесят чотири Закону України про дорожній рух, якщо міжнародною угодою України встановлено інші правила, ніж ті, що містяться в національному законодавстві, застосовуються норми міжнародної угоди. Таким чином, друзі, ми вбачаємо, що жіночка, яка керувала транспортним засобом, була водієм і мала статус водія. Тому до неї е, мають бути застосовані і всі наслідки порушення правил е, дорожнього руху. Друзі, якщо вам дане відео було цікаве, будь ласка, е, поставте лайк, поділіться з вашими друзями, а також в соціальних мережах. Це допоможе нам розвивати наш молодий юридичний канал. А також напишіть нам в коментарях, на яку тему або відповідь на яке питання ви б хотіли від нас отримати, і ми обов'язково вам надамо його або в коментарі, якщо воно достатньо буде вам короткої відповіді, або ж на особисті консультації, а також, якщо ви хочете, щоб ми широко для більшої аудиторії розкрили якесь питання, будь ласка, також про це нам пишіть. Бережіть себе, тихого, мирного, теплого, світлого нам дня і скорішої перемоги.